Угу. Тут я вже відкрутив. Нажимаємо тут так само. О, треба відкрутити. Де наша отверточка? Ну, короче, відкручуємо. Треба відкрутити оці 4 винтика вентилятора. І почистити його. З тої сторони в вентиляторі є маленький отвір. Помазати його. Якщо буде погано йому.
Тут я показую стрілочку, яка вказує напрямок руху повітря з вентилятора. Зібрати прилад треба так, як і розбирали. Зафіксувати винтами вентилятор, потім одягнути кришку, вона досить тяжко одягається, треба постаратися, і закрутити винти, і закрити заглушки. Все буде добре. Дякую.